То що якраз розберемося. Все, так? А де?
Ні. То, що, то, що в сумці.
А? То, що тільки в сумці?
Так.
Тут карточка.
сорок чотири дев'ятнадцять нуль три, який упакований паперовий конверт у житловому приміщенні номер один до приміщення кімнати номер один виявлено сумку чорного чотири сорок один одинадцять сорок чотири двадцять дев'ять сімдесят два шістдесят один.
Зловмисну діяльність фігуранта задокументували співробітники відділу протидії кіберзлочинам в Івано-Франківській області спільно з працівниками управління карного розшуку та слідчими обласної поліції. З допомогою до поліцейських звернулася двадцятисемилітня львів'янка, що має групу інвалідності. Жінка повідомила, що невідома особа в месенджері Telegram погрожує розповсюдженням матеріалів порнографічного характеру. Поліцейські встановили, що зловмисник отримує її особисте фото та відео, а також наполягав на створенні матеріалів порнографічного характеру для подальшої реалізації їх в мережі, а також для власного задоволення. Під час проведення досудового розслідування поліцейські встановили зловмисника. Ним виявився п'ятдесятичотирирічний житель Заболотської територіальної громади. Також поліцейські з'ясували, що впродовж року з квітня дві тисячі двадцять другого року по квітень дві тисячі двадцять третього року зловмисник виманив шляхом залякування та шантажу потерпілої сто п'ятдесят тисяч гривень. Загалом фігурант вимагав ще тридцять п'ять тисяч гривень. Правоохоронці провели у помешканні вимагача обшук, вилучено мобільні телефони, банківські картки, комп'ютерну техніку, грошові кошти, а також чорнові записи. Також отримано доступ до телеграм-аккаунту, з яких зловмисник здійснював вимагання. Фігуранта правоохоронці затримали під час отримання ним чергованої суми коштів. Слідчі повідомили про підозру за вчинення злочину, передбаченої частиною четвертою статті сто вісімдесят дев'ятої «Вимагання» Кримінального кодексу України. Суд обирав запобіжний захід підозрюваному у вигляді тримання під вартою. Тепер вимагачу загрожує покарання від семи до дванадцяти років позбавлення волі. Процесуальне керівництво у справі здійснюється Івано-Франківська обласна прокуратура.